Отримали запитання, а ФОП закрили, а подали ліквідаційну звітність і також сплатили всі необхідні податки. Це вже кінець, а все чи ні? А, на жаль, ні, так як податкова має право протягом трьох років здійснювати, здійснювати перевірки. Тому радимо заходити в електронний кабінет час від часу і перевіряти, чи була ця перевірка, чи ні, чи є акт, наприклад, перевірки. Для цього також потрібно, щоб у вас був поданий запит для електронного документообігу з податкової, тоді ви будете це все отримувати в електронному вигляді, а не через Укрпочту, наприклад. І у податкової є такий термін, як строк позовної давності, тому радимо зберігати всі первинні документи, радимо зберігати виписки і так далі. Це що стосується податкової. Що стосується пенсійного фонду, там на перевірку немає позовної давності, тому перевірку можуть здійснити навіть і через десять років.